Вітаю всіх! Ну що, друзі, настав час, коли оформити відстрочку можна буде в електронному режимі. Про те, хто зможе оформити таким чином відстрочку, а також коли це буде доступно, розповім у даному відеоролику. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і зрозуміло, якщо у вас виникає якесь питання під час перегляду відео, обов'язково напишіть його в коментарях, і я з радістю дам на нього відповідь. Ну що, поїхали! Нещодавно заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко в одному із своїх інтерв'ю повідомила про те, що найближчим часом стане доступна можливість подачі документів в електронному режимі. Це все буде доступно як тільки після того, коли оновиться уже Резерв Плюс і додавляться додаткові функції, а саме для подачі документів на оформлення відстрочки. І по результату відстрочка також буде підтягуватися в даному застосунку уже в автоматичному режимі. Але потрібно знати, хто ж все-таки в першу чергу отримає таке право і таку можливість. В першу чергу зможуть скористатися такою можливістю саме особи з інвалідністю. Це першої, другої, третьої групи. Це все тому, що в принципі вся інформація буде підтягуватися із пенсійного фонду, що в принципі є доступним до Т Ц К та С П. Наступне – це студенти та студенти, які навчаються на аспірантурі. Це все також буде доступно, якщо особа дійсно е, має інформацію з ЄДЕБО про те, що в нього послідовність отримання освіти не порушується і, в принципі, він дійсно має право на оформлення даної відстрочки. Тому всі ті, хто має таку довідку, можуть спати спокійно і знати, що він зможе оформити відстрочку в онлайн режимі. Всі ті, хто має довідку «ні порушує», то я знімав попереднє відео, можете його подивитися, там я про це докладно розповідав. Наступне це, е, хто зможе оформити, це багатодітні батьки, які мають трьох і більше дітей. Тому що, в принципі, інформація буде доступна із відділу РАЦУ, оскільки ця інформація також є у відкритому доступі до Т Ц К та С П. Але тут також виникає питання, як буде підтверджуватися факт утримання даної дитини і відсутність заборгованості по аліментам. Тобто дуже цікавий, в принципі, момент. Але я думаю, ми це все побачимо на практиці, як воно буде діяти. І так, друзі, відстрочка закінчиться дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І зрозуміло, що з десятого листопада потрібно поновлювати відстрочку тим особам, які дійсно не втратили це право і хочуть ним скористатися. Але зрозуміло, що така можливість буде доступна у листопаді місяці, і я б дійсно не рекомендував би особам спішити подавати документи на оформлення відстрочки безпосередньо в самому Т Ц К та С П, оскільки це будуть великі черги, знову буде ажіотаж, Коли, в принципі, ми розуміємо, що найближчим часом буде доступна можливість оформити відстрочку в електронному режимі. Тому, зрозуміло, вирішувати вам, але, в принципі, я б рекомендував все ж таки почекати і оформити дані документи в електронному режимі. В принципі, дуже зручно, дома сів, зареєструвався і, в принципі, одні плюси. Дякую, друзі, вам за перегляд. Надіюся, дане відео вам було цікаве, корисне. Ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку. Друзі, ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж виникають якісь питання, ви знаєте, куди телефонувати, оскільки номер перед вами саме на екрані. Дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк, зробіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!